Софійка любила пригоди. Вона була допитливою дівчинкою, яка завжди хотіла дізнатися щось нове. Одного разу її родина вирушила на пікнік до лісу. Батьки розклали ковдру біля великої галявини, дістали їжу та почали насолоджуватися днем. Софійка, побачивши прекрасні квіти, вирішила зібрати букет для мами. Вона весело бігала поміж деревами, не помічаючи, як відходить все далі і далі від родини. Захопившись пошуками, вона навіть не помітила, як сонце почало ховатися за верхівками дерев. Лише коли вітерець приніс їй відчуття холоду, Софійка зупинилася. Вона озирнулася навколо, знайомої галявини ніде не було. Лише високі дерева здіймалися над нею, їхні гілки утворювали густу завісу, яка закривала небо. Ліс раптом став темним і незнайомим. Вона покликала маму й тата, але у відповідь почула тільки відлуння власного голосу. Серце дівчинки закалатало швидше. Вона була одна, загублена серед дерев. Спершу Софійка запанікувала. Вона почала бігти в різні боки, намагаючись знайти знайомий шлях, але...